Стосовно захворювання на гострі кишкові е, інфекції, е, то в порівнянні з минулим роком їх значно менше. І це зумовлено тим, що наші діти знаходяться вдома, багато дітей відсутні на теперішній час в місті Одесі і в Україні в цілому. І е, ніхто не, е, не ходить на море, на пляж, е, всі споживають, ніхто вже там не споживає цю пляжну їжу, коли ми мали до сімдесяти випадків захворювання за добу. Тобто з кишечними захворюваннями те, що ми бачимо, це загалом споживання несвіжої, несвіжої приготовленої їжі або ще якісь харчові е, такі порушення, які призводять до е, захворювання кишковими інфекціями. Е, що стосується холери, то профілактичні заходи е, у нас проводяться в цілому на території всього Одеського регіону. Це моніторинг і е, забор е, на бактеріологічне дослідження і питної води, і стічних вод, для того, щоб ми мали уявлення про стан.